бы як би сказати, мені кажуть, що м'яка, говоря, сумасшедший. Запоріжсталівець Микола нині захисник України на псевдосідой. На війні з перших днів. Зять мой теж на Запорожсталі працює. Вместе пішли вдвоєм в воєнкомат. З 22-го року в складі 110-ї бригади тероборони боронить Донецький та Запорізький напрямки. Командир, мол, нас називав група швидкого реагування, що так на і все. Примчався на позицію. і Ребятам ось так от броні сучили автомат. Все, погнали. До повномасштабного вторгнення сідой працював бригадиром в цеху гарячої прокатки на дільниці відвантаження. Це ГепТЛ це для мене не тяжла робота. Фізичної роботи чоловік не боїться, проте в піхоті каже, були свої складнощі. копать. В Донецкой области глина такая, что это что-то. Вот. Настолько, в общем, вкапываешься, вкапываешься. Поначалу, в общем, помню, все, ребята не обстрелянные, те, которые были, возмущались, да хватит, хватит, вкопался и хватит. В общем, а как только начался, начались артобстрелы, минометка, вкопались так хорошо, в общем. Сідой з побратимами завжди першими зустрічали ворога. Відбувала атаки окупантів. Так під час одного з виїздів воїн отримав тяжке поранення. Слышали по рації, що БМП виїхала. БМП виїхала, ну і перший прильот тоді вже був мой. Ну, отак от, от. І що я можу сказати? Із слов ребят, в общем, що сказали, мене викопали. Під час бою під селом Новопіль у вересні 22-го захисник втратив ногу. Пройшов ампутацію. провели ампутацію у мене в Польщі. Лічили тут, в Запорожжя, грубо говоря, і від поранення до першого протезу е, временного було 8 місяців. Надійною підтримкою в непростий період для захисника стала металургійна родина. Воїн отримав матеріальну допомогу згідно діючих у компанії програм підтримки металургів захисників. Приехал на завод, начиная с отдела кадров и заканчивая цехом. Ну, вообще, люди ко мне отнеслись тепло. Вообще, полная поддержка. И при не да, выплатили, в общем, довольно хорошую компенсацию. Після поранення та реабілітації боєць певний час попрацював на Запоріжсталі, проте вже у вересні 24-го року знову доєднався до Сил оборони. Тепер сідой оператор БПЛА. Я ще не волшебник, я тільки вчусь, скажімо так. Ганяємо. Общем, їх, як Метенвест з перших днів війни забезпечує військових необхідним обладнанням та амуніцією. Не припиняється ця допомога і сьогодні. Запоріжсталь видала бронік, каску видали, в общем в начале войны компания допомагає наша армія в общем хорошо все отлично плануємо обратиться в общем по поводу скажем так ми потеряли 4 автомобілі грубо говоря Вот. і два з них це внедорожники, которые привозять ребят, в общем на позиції надійна підтримка та опора для сідого і його кохана жіночку мою звати вікторія Ну, постоянно фотографировались, когда на гражданке были, в общем. И вот телефон же не всегда получается включен. Поэтому взяла, распечатала, в общем, чтобы возле груди было. Так что надежды есть вернуться. Повернутися до спокійного, мирного життя – мрія Сідого. Попереду, зізнається чоловік, багато планів. Вернутися повернутися додому, ну, щоб вже в родному будинку, я не боюся. Не бояться, что там прилетит. Хотелось бы, в общем, вернуться на Запоросталь. Вот. Вернуться на работу.